Вас вітає компанія Green Way Auto, і сьогодні у нас на перегляді ось такий класний мінівен Mazda п'ять, яку ми привезли з Німеччини, розмитнили, зробили сертифікат, автомобіль готовий до першої реєстрації. Рядом МРЕО, сервісний центр М В С. Допоможемо швидко зареєструвати. Ціна питання першої реєстрації буде коштувати близько шести з половиною тисяч гривень. Це з урахуванням пенсійного фонду, номера, техпаспорт, експерт. дві тисячі тринадцятий рік. З, дві, з двигуном один і шість дизель, тим надійним, всім дуже знайомим двигуном один і шість дизель. Восьмиклапаний, сто п'ятнадцять кінських сил, D два двигун, економний і механіка шестиступка. Такий двигун ставився на всі Volvo, на Peugeot Citroën, на Форди, на Мазди, на B M W. Ну і дуже-дуже рекордсмен двигун. Кожне С Т О його знає, легкий обслуговування і так далі. Детально про цей автомобіль: без Д Т П, невеликий пробіг, хороше обслуговування, ідеальний стан. Е, Пройдусь товщиноміром, покажу лак, фарбове покриття. Покажу історію по обслуговуванню, функціонал, е, технічно, характеристики, комплектацію, все-все-все покажу і розкажу максимально близько. Красивий колір такий серебрист, темно-серебристий, такий металічний. Класно виглядає в цьому кольорі. Зовні ніяких е, нюансів по кузову нема. Те ж саме і по салону, і технічно. Це вже друге покоління Mazda п'ять. Ці Mazda вже не ржавіють, як перше покоління. Такий. Врахували всі недоліки попередніх поколінь. Дуже комфортний цей автомобіль, класно рулиться, ну Mazda завжди добре рулиться. Класно тримає дорогу. Семимісний мінівен. Краща альтернатива тим же мінівенчикам Renault Grand Scenic, Opel Astra, там Peugeot п'ять тисяч вісім, Volkswagen Touran. Чому? Ну, по-перше, гляньте, який вид красивий. По дизайну номер один Mazda. По-друге, дуже класно тримає дорогу. Недорога в обслуговуванні ця машина. Ну, те ж саме, що і Renault Grand Scenic, там Opel Astra, Volkswagen. І економічний цей автомобіль.
Гляньте зовні. Тут нюансів по кузову немає. До речі, нова практично резина Goodyear. Зимова, якраз в сезон. Розмір двісті п'ять п'ятдесят ер сімнадцять. Нові тормозні диски передні, нові тормозні диски задні. Лінзована ксенон-оптика, противотуманки. Всі зазори ідеально рівні, без Д Т П автомобіль. Малий пробіг, тому немає ніякого піскоструя, там по капоту, по бамперу, по автобанам не ганяла ця машинка. Є датчики світла, датчики дощу. Бризговики оригінальні. Знизу накладки пластикові на пороги є. Теж плюс. Захист від корозії. Ззаді парктроніки, фаркоп. Ну і, звичайно, особливість цих мінівенів. Гляньте, які задні двері широкі, великі. І вони, звичайно, здвигаються, відкриваються. Тому легка посадка навіть людям похилого віку. Рівний пол для дітей ідеально. Салон трансформер. Ну, до цього пізніше ми дійдемо. Зараз покажу, пройдусь товщиноміром, покажу лакофарбове покриття. Допуски десь сто — сто десять мікрон у Мазди. дев'яносто вісім не фарбовано, вісімдесят шість, дев'яносто шість, вісімдесят шість, не фарбовано, вісімдесят два, дев'яносто чотири, дев'яносто вісім, вісімдесят чотири, не фарбовано, дев'яносто три, дев'яносто шість, вісімдесят чотири, вісімдесят, вісімдесят п'ять, сімдесят дев'ять, дев'яносто, не фарбовано, вісімдесят два не фарбовано, сто сім не фарбовано, капот дев'яносто сім не фарбовано, дев'яносто чотири, сімдесят шість, вісімдесят п'ять не фарбовано, двісті тридцять сім, ось ця крило фарбоване, сто дев'яносто сім, ну нічого критичного, вон сто шістдесят, косметика сто п'ятдесят сім, дверка двісті п'ятдесят чотири, сто сорок сім, сто сорок три. В общем, оце два елемента фарбовані, ну як фарбовані? Крило фарбоване і перепилчик чуть-чуть сюди лака йшов, ну завжди так робиться. Але, друзі, я відкрию капот, подив-, покажу вам, е, болти, нічого не крутилось. Подивіться, з кольору нічого не випадає, зазори ідеально рівні. Можливо, якась була царапина. Тому, можна сказати, нічого критичного зовсім немає. А як для автомобіля дві тисячі тринадцятого року, то взагалі можна сказати ідеально. Так, тепер далі йдемо по обслуговуванню і по історії. Теж дуже цікаво, є що показати. Ось великий пакет документів. Е, перше, сервіска. Друге, дійсний техогляд. Наприклад, рік тому, у двадцять четвертому році, був пробіг сто сорок дві тисячі. Е, підтвердження пробігу. Зараз сто шістдесят, там щось таке. Далі, вся історія по обслуговуванню офіційного дилера на Мазді. Ось дивіться. Раз, два, три, чотири записи. Ну, у Мазди так, вигрузка з бази, вон, гляньте. Все є. Є внутрішній технічний паспорт. І тут можна подивитися, от, наприклад, по розходу палива. Дивіться, чотири і шість для мінівена цього. Це траса. п'ять і два змішаний цикл, шість і чотири місто. Семимісний великий мінівен по місту шість і чотири. В реальності так і є. За рахунок шестиступки механіки і за рахунок двигуна хорошої топливної. Е, це все складується в рівний пол, величезний багажник тоді. Ця штол-, шторка передвигається, можна сюди, ну, коротше кажучи. Ну і салон, гляньте, на пластик резинки того ж багажника тут нічого, все як нове, ніхто нічого не возив. Також видно, що і тут і, і карти, е, на ляді не поцарапані, акуратні. Також видно і по замку блистить.
Ззаді є легке тонування. Ну і салон. Саме перше, звертаю вашу увагу ось сюди, на пороги, на низ, на ось ці механізми, на пластик резинки. Гляньте, вони як нові. Тому особливо пасажирів не возили. До речі, салон трансформер. Він двигається вперед-назад, це крісло, потім спинка по нахилу, потім можна цю половинку повністю здвигати, забирати. Е, можна робити ось, дивіться, як видвигається сюди, там такий підлокотник, це задвигається туди, закидується. Е, далі, вон там ззаді місця теж достатньо. Ну, для дітей точно хватить місця там ззаді. Такий ось салон-трансформер. Хвилинку однією рукою. Ну, підлокотники, зрозуміло, є. Столики не поламані, не провисають. Рівний пол. Ну, дуже-дуже красивий, акуратний салон. Ось стан. І так, звернуть увагу на ці всі петлі. Все блистить, все новеньке. Карти. Да, до речі, ось він код. Можете перевірити, засвічу. Е, мінівен, висока посадка. Ну, в салоні по-сучасному так, свіжо виглядає, як сучасний автомобіль. Тут бардачок великий з охолоджуванням. Є підогріви сидінь, є A U X U S B. Ось так виглядає. Класно для дітей, коли ви заїжджаєте на парковку, то просто здвигаються двері і не потрібно дітям стукати в сусідні автомобілі. Тепер подивимось ще з цієї сторони. Теж, гляньте, вони як нові ці всі механізми.
Ніяких корозій, ржавчини немає, ніде нічого. Чому? Тому що щільно закриваються дверки, бережна експлуатація, зберігання, всі резинки як нові, ну і так далі. Ну, ось так можна зробити. Тут прохід буде і цю ще здвинуть серединку можна. Водійська карта, гляньте. Всі чотири склопідйомника, водійський з автодоводчиком, складування дзеркал, електрорегулювання дзеркал, пластик, резинки, гляньте, водійське крісло. Шкіряний мультируль з круїз-контролем, з підключенням телефону по Bluetooth. Механіка шестиступка. Клімат-контроль. Пробіг. Ну, до речі, повний бак практично палива. сто шістдесят чотири тисячі. Дзеркало з автоматичним затемненням. Подивимось під капотом. Теж є що показати, розказати. Ось цей е, знаменитий двигун один і шість дизель від Peugeot Citroën, рекордсмен двигун. Гляньте, як працює класно, рівно тихо. Турбіна Garrett. Е, ремінь ГРМ, один ремінь, один ролик. Дешева заміна, комплект три тисячі і робота десь від двох до трьох тисяч, смотря на якому СТО. Прозорий чистенький антифриз на місці. Давайте відкрутимо, подивимося, теж важливо. Гляньте, там нічого не булькає, нічого не підіймається. А це значить, що все добре з термостатом, з помпою, з прокладками. Так, ще важливо показати на Мазди. Зверніть увагу на ці стакани, на ці болти, гляньте, ніяких ржавчин, нічого, все блистить. Ну і тут нічого не крутилось, ці всі болти. І так як ось це крило підфарбовувалося, то теж зверніть увагу, ніяких, все новеньке, все нічого не крутилось. Все як рідне. Е, ось дев'яносто одна тисяча, це в двадцять першому році. Щось тут з тормозами якраз перевірка якась була.
ГРМ міняється у цих, у цих моторів на, в Європі його міняють на сто сорок — сто шістдесят тисячах. Треба, треба подивитися по записах, коли він мінявся. До речі, вон є тут відмітки теж якісь достанем. Ось, двадцять п'ятий рік. Гляньте, зверніть увагу, добре, що знайшов. Значить, масло п'ять ве тридцять, е, ось сто сорок сім тисяч, в двадцять четвертому році була заміна. Ну, в принципі, те, що і е, там в сервісках. Слідуюча в двадцять п'ятому заміна. Ще особливість цих двигунів, коли відкриваєш кришку, гляньте, тут, якщо все добре, то нічого не димить, не парує, не кидає. Пробіг малий. Дуже-дуже великий технічний ресурс у цієї машини. І для порівняння, друзі, наприклад, як працює цей двигун, у нас є на майданчику дуже багато, до речі, ще одна така є Mazda з таким двигуном, дуже багато Volvo з таким двигуном, Peugeot є з такими двигунами, можна завести, порівняти і зрозумієте, що це дуже класно працює двигунчик. Ось робота двигуна. Е, що ще? Екологія на місці, нічого не вирізалось, не перепрошивалось і не потрібно цього робити на цій машинці. Е, ніяких ні пару, ні диму, нічого не димить. Все теж покажу. Ну ось. Ось дивіться. І знизу там все дуже красиво. Ніяких там корозій, ржавчин точно немає, гляньте. Ну і по вихлопу гляньте, тут даже видно, що вихлопна суха, чиста. Ось такий у нас сьогодні класний мінівен. Якщо комусь, наприклад, потрібно такий самий, але, наприклад, бензиновий, є у нас там і бензиновий е- на механіці. Якщо потрібно на автоматі така машинка, є у нас бензинова на автоматі, вон сіра. Е- якщо комусь потрібно, наприклад, такий же самий, але трошки дешевше, є у нас в, в хорошому стані, трохи дешевше, пізніше буде огляд.
А, тому є що вибрати. Знаходимося ми в Києві, вулиця Миколи Грінченка, вісімнадцять. Ось автосалон, кожен тиждень нові поставки. Приїжджайте, дивіться, переглядайте, тестуйте. Рядом сервісний центр М В С. Дуже швидко допоможемо зареєструвати. Також у нас є програма кредитування, дуже хороші лояльні умови. Швидко на протязі трьох годин надаємо рішення по видачі кредита. І також є послуга доставки автомобіля в регіони України. На цьому закінчую перегляд цієї красотки і чекаю вас на тест-драйв. До зустрічі!